Обшуки у другій лікарні Житомира. У чому підозрює працівників медичного закладу Національна поліція?
Національна поліція проводить слідчі дії, вони проводяться в рамках кримінального провадження, відкритого щодо факту незаконного отримання бюджетних коштів, які виділяються на фінансування для надання медичних послуг населенню.
Головне управління Нацполіції розслідує справу щодо Д Т П неподалік Коростишева, внаслідок якої травму отримав шістнадцятирічний Олексій Клименко. Шість реальних історій працівників Херсонського театру, у яких йдеться про злочини росіян, показали у Житомирі.
Кожного разу спливають ті картинки, ті відчуття, все. Тому кожна вистава для нас – це як сповідь наша.
десятого серпня в Житомирській міській лікарні номер два працівники поліції проводили обшуки. Про це Суспільному повідомила Наталія Калиновська, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
В Житомирській лікарні і в інших причетних, які можуть бути причетні до протиправної діяльності осіб, Національна поліція проводить слідчі дії, вони проводяться в рамках кримінального провадження, відкритого щодо факту незаконного отримання бюджетних коштів, які виділяються на фінансування для надання медичних послуг населенню. Наразі це вся інформація, яку я можу оприлюднити. Після завершення процесуальних заходів буде надана більш детальна інформація.
О чотирнадцятій годині на сайті Нацполіції в Житомирській області повідомили, що обшуки проводили співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та Офісу Генерального прокурора України.
За даними слідства, службові особи лікарні організували схему незаконного отримання від Національної служби здоров'я України бюджетних коштів, які виділяються на фінансування наданих медичних послуг для населення. Кримінальне провадження розслідується за декількома статтями Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Більш детальна інформація буде надана згодом.
О шістнадцятій годині в Telegram-каналі Житомирської міської ради з'явився коментар адвоката, який був присутній під час проведення слідчих дій.
В рамках кримінального провадження проводиться перевірка цільового використання коштів щодо фінансових витрат на боротьбу з ковід дев'ятнадцять. Наразі слідчі дії тривають, опрацьовується значний масив документів. Після завершення слідчих дій будуть надані відповідні коментарі.
Дмитро Клименко, Оксана Ковальчук, Суспільне новини Житомир.
Батьки шістнадцятирічного Олексія Клименка, якого третього серпня збила автівка, вимагають справедливого розслідування справи, каже батько хлопця Сергій Хоменко. Подія сталася третього серпня, пізно ввечері поблизу Коростишева. За словами батька Олексія, водій, який збив його сина після пригоди, залишив місце Д Т П та не надав допомоги потерпілому. На сполох батьки Олексія забили, коли після першої ночі син не повернувся додому. Шукати хлопця поїхала мама. На трасі у кількастах метрах від їх будинку вона побачила поліцію.
Побачила там патрульних поліції, під'їхала туди. Там вони сказали, що тут збита людина. Вона знову ж набирала на телефон. Вони кажуть, почекайте, тут дзвонить телефон. Дружина знаходить цей телефон. Розуміє, що це наш син, їде одразу в цей, в лікарню.
Травмованого хлопця знайшли у кущах у кількох метрах від дороги. Хлопця шпиталізували до місцевої лікарні, а невдовзі перевезли до лікарні «Охматдит» у Києві. Нині хлопець перебуває у важкому стані, говорить Сергій Хоменко.
З десяти ранку до шести вечора йому робили операцію на двох ногах. Зараз він знаходиться в тяжкому стані, в реанімації, до свідомості він ще не приходив. У нього тяжкі забої, у нього черепно-мозгова травма, у нього дуже травмовані ноги.
Того вечора Олексій гуляв разом із своїми друзями. Близько двадцять третьої компанія розійшлась по домівках. На дорозі Олексій опинився сам. Аварія сталася ось на цьому місці між Коростишевом та селом Мамрин.
Пішли до моєї вулиці, там попрощалися, це було близько одинадцятої. І він пішов собі додому. Вечором ми там хлопці мусили з ним грати, ну, покликали грати в комп'ютерні ігри разом, але він вже після того не виходив на зв'язок. Якби ми попрощалися на хвилину пізніше, то такого вже б не було. Так, так само на хвилину раніше він би встиг би дійти сюди, і такого вже б не було.
Після Д Т П водію легковика обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. За словами речниці прокуратури області Тетяни Гоші, прокуратура оскаржуватиме цей запобіжний захід, оскільки вважає можливість внесення застави занадто м'яким заходом. Нині справу розслідує Головне управління поліції області. Зараз чекають на результати експертиз, зокрема, чи був водій на підпитку, каже речниця поліції Вікторія Дубовик.
Оскільки чоловік залишив місце події, розпочалися його розшуки, встановлення особи. Ним виявився сорокарічний місцевий житель. Поліцейські знайшли його за місцем проживання його батьків. Там же були проведені обшуки, де додатково під час обшуків було також знайдено та вилучено зброю. Чоловіка було затримано в порядку двісті восьмої статті. І шостого серпня судом було обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
За словами Вікторії Дубовик, на місці Д Т П перебували два екіпажі поліції. Перший Д Т П побачив випадково, коли їхали на виклик. Водій легковика та двоє чоловіків, які були із ним, запевнили, що потерпілих у Д Т П немає, а пошкоджену автівку вони заберуть з траси самостійно. Другий екіпаж, який прибув на місце, теж не побачив травмованого хлопця обабіч дороги, а повірив словам водія. Отож у поліції про те, що у цій аварії таки був травмований, дізнались від медиків, які ушпиталили Олексія.
Оскільки поліцейські одразу не помітили потерпілого, наразі проводиться службове розслідування управлінням головної інспекції по поліцейських, які безпосередньо прибували.
Нині стосовно водія легковика готують ще дві підозри – за залишення у небезпеці потерпілого, а також за незаконне поводження зі зброєю, яку знайшли у чоловіка під час обшуку. Адвокат водія легковика Віктор Могильницький сказав, що на час слідства він утримується від коментарів.
Коментар ми ж говорили вже раніше, ми не даємо, обвинувачений повністю співпрацює з слідством. Наш офіційний коментар, нічого нового ми не можемо сказати.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Старосілецькій громаді дев'ятого серпня на території приватного підприємства з видобутку граніту внаслідок зсуву каменю загинув двадцятивосьмирічний чоловік.
Нам треба якогось листа, чи як нам треба? Переговори. Вона сама, вона сама буде, вона за це чудово.
Про це Суспільному розповіла речниця ГУ Н П у Житомирській області Вікторія Дубовик.
Угу. Чудово, чудово. Тоді попередньо встановлено, що даний чоловік працівник підприємства, він вже е, завершив свій робочий день і покинув його, але, на жаль, він забув свій телефон і повернувся забрати. Е, у цей час сталася трагедія, він впав в зсуву гірської породи висотою близько сім-вісім метрів. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Наразі проводиться досудове розслідування за статтею двісті сімдесят два Кримінального кодексу України, частина друга, порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Да, розказуй.
За словами Вікторії Дубовик, працівникам, чия вина буде доведена судом, загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до восьми років.
У нас ще таке є прохання від Наташі Гончарук, ти ж знаєш, тема. Питаємо в червні, зачепили цю тему, там канікули, а вона, а вона ще так каже, слава.
Ірина Кирилович, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Мультимедійну дошку із проектором для першого класу Житомирського ліцею номер тридцять один передала благодійна організація «Фонд громади Житомира». Обладнання встановлять у першому класі. Ольга Чекулова, вчителька першого класу, розповідає, що мультимедійне обладнання урізноманітнить навчальний процес.
Це принесе велику радість учням та створить освітній процес більш продуктивним та цікавим.
На сьогоднішній день кожен урок – це або робота з мультимедійним обладнанням, або робота з проєктним обладнанням, презентації, тести, все можливі сайти, тобто все постійно використовується на уроках, і учням це дуже подобається.
Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира, говорить, що придбати обладнання для ліцею фонду допомогли партнери з Нідерландів.
З голландськими партнерами Boot Development Foundation ми познайомилися в минулому році під час уже війни в Україні. Вони дійсно відповідають на ті запити, які є у нас. Цей раз ось така допомога, і класно, що школа тепер може отримати допомогу.
Надія Назарук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Переселенка з Сум Наталія отримала підгузки від благодійної організації «Фонд громади Житомира» для семимісячної Мілани, четвертої дитини в родині. Наталія розповідає, щодня для донечки витрачає понад шість підгузків. Щомісячна допомога дитячими товарами заощаджує сімейний бюджет.
Ми орендуємо квартиру, чоловік працює, але, ну, на жаль, що ми за, самі платимо за оренду і більша частина фінансів входить на оренду і комунальні. Тому, ну, дійсно, ці памперси, суміші, ну, дуже, ну, насправді дуже виручає в цей час. Ну, закінчуються памперси, я дзвоню, питаю, чи можна я прийти отримати памперси. Ніколи не було відмови, завжди кажуть, приходьте, беріть.
сорок матусь-переселенок безкоштовно отримали підгузки, дитяче харчування, одяг, взуття, іграшки та товари для дітей від благодійної організації «Фонд громади Житомира».
Запросили сюди сорок матусь, попередньо опрацювали їхні потреби. Вони заповнили свої анкети, вага дитини, якісь харчові вподобання, іграшки. І сьогодні це все спакували, сформували набори, також поставили те, що кожна жінка може вибрати для своєї дитини, і зробили такий захід. От зараз двадцять хвилин тільки нашої зустрічі відбулося, майже всі сорок жінок вже отримали свої продукти, свої набори з допомоги, і це дуже, ну, цінно для нас, тому що вони не витрачають багато часу.
До заходу приєднались працівники фонду «Рокада», які пропонували жінкам нове взуття від українського виробника.
Взуття для внутрішньопереміщених осіб. Взуття таке універсальне, скажімо, що для чоловіків, що для жінок. Є декілька пар чоловічого окремо взуття, але в більшості унісекс. Є різні розміри, тому ми сьогодні вирішили об'єднатися з фондом і зробити таку спільну видачу допомоги внутрішньопереміщеним особам. Якщо у родині є ще чоловік, також, але не зміг сьогодні прийти, бо ми не, ніде не анонсували, що будемо роздавати сьогодні взуття, то можна, звичайно, взяти і для чоловіка, або для сина, або для дочки, якщо є довідка В П О.
Взяли обувь на себя и на своих мужей, укачивающий центр, памперсы и вещи для, для внуков. Ну, така допомога всім переселенцям важлива, це дуже <laughs> хороша допомога, допомагає повністю всім.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Что вы от нас хотите? Что вы от нас хотите? Что вы от нас хотите?
Успокойтесь, успокойтесь, вы должны вернуть своего сына. Вы должны его спасти.
Зачем? Зачем вам мой сын? Чтобы вы его убили?
Нет.
На сцені Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги акторка Римма Зюбіна переказує історію Юлії Бунчак, заступниці директора Херсонського театру, котра пережила російську окупацію та обшуки. Це одна із шести реальних історій працівників Херсонського театру, втілених у документальну виставу під назвою «Лишатися не можна».
Вистава умовно поділена на дві частини – спогади про мітинги в Херсоні та історії життя в окупації.
Я розповідаю історію, як увірвалося тридцять еф ес бешників, тому що син служив в нацкорпусі три роки тому, і вони по наводках дійсно шукали патріотів і шукали, кого ліквідувати. А потім через двадцять хвилин ця група з цією не узг-, щось там не узгодила і вривається ще одна група.
Євгенія Кірсанова і Руслан Вишневецький – акторське подружжя, розповідають власну історію, як втікали з окупації.
Іноді ми просто не стримуємо емоції, бо воно кожного разу спливають ті картинки, ті відчуття, все. Тому кожна вистава для нас – це як сповідь наша.
Олександр Книга, директор і художній керівник Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, розповідає, що участь у виставі беруть актори, котрі з'їхалися з різних міст України, де тимчасово проживають.
Вона цінна тим, що там жодного вигаданого слова. Вона зроблена в стилі документального театру, це розповідь, але от вона наскільки з болем, тому що ми кожного разу переживаємо те, що розповідають актори.
Ну, звісно, що їх пропагандони цього не знімають, бо це ж зіпсує їм картинку громадської підтримки.
Враження неймовірні. Протягом всього спектакля в мене мурашки по тілу, це неможливо передати словами, наскільки чуттєво актори описують свої враження, свої переживання. Я дуже вдячна акторському складу, що вони так старанно нам показали, як вони це все переживали.
Дуже важка емоційна вистава, і коли ти бачиш це по телевізору, читаєш це в телеграмі, кожен день це в, в стрічках новин, і коли ти чуєш цю інформацію від очевидців, а мені здається, це набагато ближче, важче і більш передається.
На виставу земляків приїхало подружжя переселенців із Херсона, які зараз живуть у Рівному.
Саме на виставу приїхали, да. Вистава просто супер. Ми самі виїжджали в перший день, за нами танки їхали. Ну, тобто ми, ми все це пережили.
І ми сам Херсонський театр ми дуже любимо, тому що ми практично ледь не кожного тижня ходили, ми практично всі вистави бачили.
Гастрольний тур документальної вистави Херсонського театру відбудеться у восьми містах України за підтримки Українського культурного фонду. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.